Перед початком чергового засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради міський голова Сергій Соломаха та начальник групи морально-психологічного забезпечення районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Богдан Зубченко вручили державні відзнаки родинам двох полеглих захисників України. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, на жаль, посмертно нагородили старшого лейтенанта Збройних сил України Олександра Єлісєєва, старшого солдата Віктора Панченка посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Також захисникам присвоєне звання почесного громадянина Миргородської громади. Пам'ять українських воїнів вшанували хвилиною мовчання. Далі члени виконавчого комітету почали ухвалювати рішення з низки питань, передбачених планом роботи. На порядку денному був розгляд проекту бюджету громади на наступний рік. Як доповів начальник фінансового управління Сергій Скляр, запланований бюджет Миргородської громади на 2024 рік є збалансованим та визначається відповідно до основних прогнозів та окремих припущень, рішень про встановлення місцевих податків і зборів, розміру прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць для працездатних осіб та мінімальної заробітної плати, яка буде змінюватися з 1 січня і 1 квітня 2024 року.
Дохідна частина включає в себе податкові надходження 377,5 мільйона гривень, неподаткові надходження 15,8 мільйона гривень, цільовий фонд 600 тисяч гривень і офіційні трансферти з різних бюджетів 144,5 мільйона гривень.
Згідно зі структурою видатків бюджету громади за бюджетними програмами, 50,3% виділяють на сферу освіти. Серед іншого – охорона здоров'я, соціальний захист і забезпечення, культура і мистецтво, фізична культура і спорт, житлово-комунальне господарство, транспорт і дорожня інфраструктура та будівництво і регіональний розвиток.
Спрямовується в першу чергу на оплату праці працівників бюджетних установ, це 326,5 мільйона гривень, оплата енергоносіїв та комунальних послуг майже 29 мільйонів гривень, а також інші видатки 156,5 мільйона гривень та бюджет розвитку в сумі 26,4 мільйона гривень.
Наступного року заплановано також отримати офіційні трансферти із державного та обласного бюджетів і бюджету інших громад. Одноголосним рішенням виконавчий комітет схвалив проект бюджету Миргородської громади.
Ми повинні хоча б зараз зрозуміти, що нас чекає. Якщо, ви ж розумієте, не буде допомоги, у нас не буде навіть ресурсів виплачувати. Допомогу я маю на увазі західної. Ресурсів виплачувати заробітну плату. Тобто Про все інше. Але давайте з оптимізмом дивитися на ці речі. Вільні лишки ми зараз можемо розподіляти тільки допомога військовим, заробітна плата для бюджетників. Третє – це укриття.
Керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко доповіла про підсумки виконання плану роботи виконкому у 2023 році та розповіла про план роботи на 2024.
У 2023 році виконавчий комітет Миргородської міської ради на чолі з міським головою здійснював свою роботу у складі 25 осіб. Рішенням 38-ї сесії міської ради 8-го скликання від 8 вересня 2023 року за номером 253 був змінений кількісний склад виконкому на 21 особу та внесені деякі зміни до персонального складу. При плануванні роботи виконавчого комітету враховувались пропозиції міського голови, заступників міського голови, секретаря міської ради та керуючого справами виконавчого комітету, членів виконкому, поточні проблемні питання, що виникали в процесі життєдіяльності Миргородської міської територіальної громади.
Новим рішенням було затверджено план роботи виконавчого комітету на 2024 рік.
Хочу сказати ще раз наголосити на тому, що план роботи не є якоюсь сталою одиницею, тобто його можна змінювати. Якщо будуть якісь зміни, можливо, по структурі, то також ми зможемо внести зміни у цей план роботи. І, звичайно, що по ходу нашого з вами життя в наступному році, можливо, будуть виникати якісь інші питання, які необхідно буде нам з вами розглянути на засіданнях виконавчого комітету, то, звичайно, ми їх будемо вносити.
Члени виконавчого комітету розглянули також поточні питання. Були ухвалені рішення щодо здійснення правочинів стосовно нерухомого майна, право власності на яке або право користування яким мають діти, та щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Начальниця управління освіти, молоді і спорту Тетяна Колибельнік озвучила рішення про збільшення вартості харчування в закладах освіти, відібраних для програми шкільного харчування.
До Всесвітньої продовольчої програми ООН щодо шкільного харчування відібрані два навчальні заклади нашої громади. Це ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського і ліцей імені Тараса Шевченка. В чому основна суть даного проекту? Збільшити вартість харчування для дітей перших-четвертих класів, а саме сніданків в цих відібраних закладах на 9 гривень 90 копійок. Це вартість середня різниця між середньою вартістю сніданків по області і тією вартістю, яка у нас є.
Були також ухвалені зміни в мережі закладів дошкільної освіти.
Так, групи у дитячих садочках, які працювали за режимом 12 годин, вирішено перевести на коротший час – 10,5 годин. Далі члени виконкому ухвалили рішення щодо затвердження складу комісії по наданню матеріальних допомог захисникам і захисницям України та членам їх сімей. Були розглянуті також деякі питання житлово-комунальної сфери. Зокрема, ухвалено рішення щодо укладання тимчасових договорів на перевезення пасажирів з Миргорода до кількох населених пунктів громади та щодо виплат одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини кільком громадянам. На нинішньому засіданні до міського голови та членів виконавчого комітету звернулася Миргородська районна громадська організація Асоціація фермерів та приватних землевласників «Відродження Полтавщини». Вони запропонували створити пілотний проект у галузі обігу земель і включити в земельну комісію представників Ради сільськогосподарських виробників, Асоціації фермерів та інспекторів сіл. Також організація пропонує створити координаційну раду з представників місцевої влади, промислових та сільськогосподарських виробників, підприємців, волонтерів та військовослужбовців задля негайної допомоги та підтримки ЗСУ. Сергій Соломаха дякує організації за таку ініціативу і обіцяє їм подальшу співпрацю.